Переставляючися у світ вічності, благаю Отця Небесного, щоб Він прославив Сина Свого у вас, щоби ви спізнали Його єдиного, істинного Бога і Ним посланого Ісуса Христа, і щоб Він дав вам Утішителя, який буде з вами повіки, Духа істини.
Його нема. Він відійшов у вічність. Як смертні всі відходять. І трагічність не тільки в тому, що пішов, а в тім, що доки жив, його горінням мало хто горів. Стремлінь його не поділяли ті, які були повинні з ним іти. Вони його лишили, залишили, як відцурались іншого колись. А він ішов, допоки було сили. Йшов до мети, ніколи не скорився. Важким був шлях, та він навчив страждати, бо вірив в правоту своїх вимог і знав, що лиш великого бажати повинен той, хто прагне перемог. І, залишивши нам свої надії, він відійшов. Чи з ним заснуть і мрії на власні сили втомлених людей? Чи час мету накреслену розвіє, і ті, що гальмували його дії, погасять чисте полум'я ідей? Покаже час. Історія єдина зможе судити вчинки наших днів. І хто був прав, і хто тут завинив. А в смутку тихо котиться сльозина, як раптом наш народ осиротів, втративши нині відданого сина.
Моя молитва нехай лине До тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав. Твоєму словові живому, ти для людей спасіння дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за нас вмирав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав.